Привіт! Не так давно я викладала у свій телеграм-канал новий пак анімованих стікерів, так що, думаю, буде також логічно зняти коротенький туторіал по тому, як можна зробити такі самостійно. Векторні приколи я не вмію, тому це будуть гіфки, конвертовані у відео. Кожна наліпка повинна бути розміром 512 на 512 пікселів або 512 по довшій стороні. Тому або одразу створюємо файл такого розміру, або, як роблю я, вписую десь 3000 на 3000 пікселів і потім за допомогою допоміжної сіточки ділю його на квадратики приблизно 600 на 600 з невеличким запасом. В будь-якому разі пізніше це можна буде ресайзнути. І так буде зручніше слідкувати за тим, щоб все було намальовано плюс-мінус в одному стилі. Особисто я, як завжди, малюю в Procreate, але насправді для цього підійде будь-яка прога, яка підтримує збереження PNG-шок або гіфок з прозорим фоном. Насправді всі стікери в мене вже готові, тому процес малювання я вставляти не буду. В якості анімації я використовую мої улюблені тремтячі буковки, яких у мене намальовано 3 кадра, чого насправді цілком достатньо для того, що я хочу зробити, які я експортую як окремі PNG-шки з прозорим фоном. І далі переходимо у Photoshop. Telegram рекомендує додавати білий контур до стікерів, щоб вони не зливалися з фоном чату, тому, дотримуючись їх рекомендацій, так і зроблю. Це можна зробити таким способом. Далі вмикаю таймлайн, створюю 3 кадри, прикріплюю до кожного відповідний шар і виставляю для них затримку приблизно у чверть секунди, щоб анімація не блимала занадто швидко. Якщо у вас інша прога, то можна просто виставити невеликий FPS, десь 12 кадрів на секунду або менше, в залежності від того, скільки кадрів ви намалювали, або продублювати кадри, щоб вони дригалися трохи рідше. І обрізаю наліпки до квадратиків 512 на 512, або, як я вже казала, 512 по довшій стороні, якщо вони у вас не квадратні, експортуючи як гіфки з ось такими налаштуваннями. Насправді Procreate наче зберігає у кращій якості, але мені просто трошки впадло перекидати картинки з ПК на iPad туди-сюди, тому я вирішила все зробити одразу в photoshop. Або, як я вже казала, на цьому етапі ви можете юзати будь-яку програму, головне, щоб це був відеоформат, який підтримує прозорий фон. Тобто ви можете, наприклад, взяти, склеїти картинки в Adobe Premiere. А гіфки взагалі можна зробити майже в будь-якій програмі для малювання, тому вибір взагалі не принциповий. Майже всі конвертери замінювали мені фон на білий чи чорний, тому тут беремо єдиний, у якому у мене все норм спрацювало. Це Shutter Encoder. Його можна безкоштовно завантажити з їх офіціального сайту. Заливаю сюди всі свої гіфки, вибираю vp9 у WebM, Відмічаю збереження альфа-каналу і все. Залишається тільки опублікувати. Відкриваю чат з телеграмним стікерботом, вибираю створення нового відеопаку і по одній скидаю картинки боту в чатік разом з відповідними емодзі. Також майте на увазі, що перейменовувати паки не можна, бо я спочатку забула вписати в назву свою телегу і потім просто була вимушена перезаливати все заново, видаливши старий пак.
Якщо вам став у нагоді цей туторіал, поставте, будь ласка, лайк, а ще можете додати собі мої стікери по лінку в описі відео або по цьому QR-коду. Дякую. Побачимося ще.